Шановні друзі, сьогодні в Жидачеві надзвичайна подія. 16 квітня 2011 року розпочинається масова посадка лісу. Ліс буде садитися в районі, як ми кажемо, забойної або нетеча. Початок – це 6 гектарів лісу. Сьогодні ми маємо посадити біля 20 тисяч дерев. Дерева будуть у нас дуб звичайний і дуб червоний. Хотілося, щоб сьогодні свято праці було добрим знаком для громади міста та й для всього району, що ми своє місце проживання повинні впорядкувати, повинні озеленити, і тоді ми будемо добре і гарно жити. Я бажаю всім учасникам сьогоднішньої акції натхнення, доброї роботи і всього-всього найкращого. Оце така елементарна схема садіння цього дерева. Є три ділянки: перша ділянка, друга і третя. От тут вже минулого тижня в четвер вже засаджено 1 гектар і тут засаджено 4 гектари. А нам ще лишилося оцих ще 4 гектари засадити. От сюди участь приймуть біля 200 осіб.
Боже, як
Робота!
Не знімай тут, не. Ще тільки в телевізорі не був.
Апарат, соцстрах і всі відділи, третій, четвертий поверх сідають. Ви їдете третій, бо ви в іншій групі. Ви в іншій групі.
Слава КПСС.
Праці, праці.
Праці.
Яке КПРС?
Великий блин.
Практичну допомогу. Вони визначали, що це за ґрунт, що тут садити, і будуть надавати нам практичну допомогу у догляді за цим лісопарком. Це так декілька слів коротко. А зараз, як по тут цій скибі, через метр віддаль, і важливо, що викопати, щоб корінь можна було туди заходити, і добре втрамбувати. Попробувати, чи воно не хитається. І якість, якість і ще раз якість, бо нам дуже непросто даються ці саджанці.
Що позиція?
Ну то треба мужчину. Сергій, де Олег, стаєш з ними? Олег, вставай, от вісім жаліють. Вставай з ними.
Файно там закопує, пане Орес, файно.
Вартувало поряд, але вже так зорали.
Ти будеш багато мені Мироську над головою ще стояти.
Би се прийняло.
Я за них не переживаю.
Махаємо руками.
Куда?
Привіт.
Ви маєте там напарника, він йде до вас. Він хоче вас, а ви хочете його.
Що то нашу групу поміняли? Нас перекинули. Ви мали з тої сторони йти, а нам сказали.
Основне казали, так, от ногою. Добре, щоб воно не хиталося.
Перше дерево посаджене відділом культури.
Ура!
Ми працюємо.
Увага! Дай Боже щастя вам!
Метр за метр.
Прошу, Людмила.
Через метр. Тут 2 метри.
Я стою.
Так.
Соціальна служба, ви вже зняли?
Ще ні, ще ні.
Я перейду.
О, файно затолочили.
Перше дерево посаджене.
Ура! Тільки дерево не затолочіть.
Чекай, дивимося, де вони пішли. Щоб видно було то деревце.
Якраз то, що
Ура! Так, якраз сама крута фірма.
Ну, а як же?
Добре.
Ті, що найближче до землі.
Жилетка велика не йшла. Чекай, Ірина.
Його точно це прийме, бо має велике коріння. А то дуб? Та що дуб якийсь?
Кажуть, що дуб.
Дуб червоний.
Ще й червоний.
Ну де? Як достану, хто знає.
О, ото я розумію, повний ріст.
Ліс для внуків.
Ліс для внуків. Ну, кажіть, кажіть. Яка у вас, яка служба?
Пенсійний фонд.
Пенсійний фонд. Дуже солідна служба.
Дуже потрібно?
Дуже потрібно.
Коли? 55 чи 60 років?
Так, Іра, ти там рівно, рівно той дубочок, рівно? Бо я бачу, трошки він скривився.
Скривився?
Так, вирівняли, так. Є васервага?
Є.
Все по васервазі.
Рівненько,
По п'йону.
Робимо на совість.
Правильно.
На совість.
Не, та.
Вау!
Плескаєм, ура! Плескаєм.
Скоро в довго такій позі стоїть.
Як не може? Тут дивіться, який здоровий ваш заступник.
Продовжити роботу, яку започаткувала Жидачівська міська рада, громадська організація «ЕКО-Довкілля». І зараз до цього спільно з нами долучилися, я з усією відповідальністю хочу сказати, партнери із Львівського державного управління лісового господарства. Все це прийняло форму нормативних документів, є заключена угода, але не про це я сьогодні хочу вести мову, а хочу сказати тільки одне. Сьогоднішній день – це є практичне втілення того, що задумали. Екологічна мережа навколо міста Жидачева буде створена. Цьому ніхто не повинен сумніватися. От зараз ми бачимо дуже багато людей, які активно підключились до цього. Безпосередню організацію провів це наша громадська організація «ЕКО-Довкілля» Ярослав Володимирович Турченяк, районна державна адміністрація і зараз перший заступник, заступники голови районної державної адміністрації разом з людьми працюють тут. І мені дуже приємно, наші партнери, які надають кваліфіковану професійну допомогу в організації цієї роботи. І от сьогодні приїхали для цієї допомоги безпосередньо на це місце і з собою привезли ще й 1000 саджанців, чого нам так не вистачає. Вони представляться, вони все скажуть. І першим це головний лісничий Стрийського держлісгоспу. Він представиться, скаже, в чому їх тут полягає місія.
Головний лісничий державного лісогосподарського підприємства «Стрийське лісове господарство» Лавчук Олег Романович. Нам дуже приємно було прийняти запрошення від імені громадської організації «ЕКО-Довкілля», голови Жидачівської міської ради взяти участь у цьому гарному дійстві. Дійсно, на сьогоднішній день є актуально створювати нові насадження на землях, які непридатні для сільськогосподарського виробництва. Як ми бачимо, тут в піймах річки дуже часто, як видно з ґрунтів, дуже часто проходить підтоплення, і дані землі не можуть бути використані для сільського господарства. Екомережа, яку хоче розвинути і розвине Жидачівська міська рада, тут є дуже доречна. На сьогоднішній день ми, як спеціалісти, даємо Різні консультації для того, як можна краще виростити, згідно, які тут можна застосовувати лісотворчі породи для створення даних насаджень. Ну, конкретно тут ми будемо використовувати породи дуба північного і вільхи чорної. Нам приємно, що громадськість і різні державні установи Жидачівщини відгукнулися на відповідне дійство і взяли участь, як ми бачимо, в проведенні даної акції. Дякую.
Дякую.
І інколи думають, що колектив лісівників складається на 99% із мужчин. Воно не так. І сьогодні от гарна дама представляє цей гарний колектив, яка надає також практичну допомогу. Скажіть, в чому це допомога?
Хто ви є?
Інженер лісових культур державного підприємства «Стрийське лісове господарство». Нас також були запрошували сюди провести огляд тих місць, де зараз відбувається створення нових насаджень. Ми приїжджали разом із Львівським національним університетом, оглянули ґрунти, склали, як вже Олег Романович сказав, схеми відповідні. Ну і цей такий чудовий день сьогодні сприяє посадці і проходить весною, якраз сьогодні день довкілля. І дуже приємно, що Жидачівщина так взяла активну участь у створенні таких нових насаджень. Бо каже, як посадиш дерево, як воно виросте, як будеш за ним доглядати, то вже потім не підніметься рука зламати гілочку і знищити ту природу на тім вже. Як людина долучиться, подивиться, а то все кажуть, що лісівники нічого не роблять, лише рубають. <laughs> Лісівники ще й садять, і вирощують, та, і доглядають, і доводять їх до віку рубки.
І вирощують.
Бо як не зрубати дерево в його відповідному віці, то воно втратить свою товарну цінність. А так само треба і відновити їх.
Дякую.
Прошу.
І Ярослав Володимирович Турченяк.
Турченяк, так.
Це якраз та людина, яка всією своєю сутністю переживає за цю роботу. Для нього збереження навколишнього середовища є чи не найважливіше в його житті. Це фанат своєї справи. І мені дуже приємно, що в нашому апараті є працівник, який очолює громадську організацію, яка робить такі прекрасні справи для громади міста.
Я ще сьогодні тішуся за нас, що ми могли такою громадою зустрітися. Тішуся то, що нам вдалося сьогодні розпочати формування екологічної мережі. Практично це перший з прецедентів на Україні формування екологічної мережі на місцевому рівні. Практично всі заходи, які там формуються, що національна мережа, вона починається від таких малесеньких мереж, як Жидачів, вона повинна бути кругом населеного пункту. І практично, згідно нашої програми, яку ми розробили, яку підтримала завдяки міській раді, ми кругом міста Жидачева плануємо посадити 150 гектарів лісу. Це практично ця кількість рослин, яка потрібна для нормальної якості життя людей. Це європейський стандарт, біля 30% території мають бути заліснені. Дуже приємно це, що нам депутатський корпус напередодні Дня довкілля прийняв дуже значиму з нашої точки зору рішення про створення ландшафтного заказника. Ландшафтний заказник на площі 20 гектарів Базиївка дозволить нам цю територію покращити, зробити її дійсно зоною відпочинку, а ці території, які ми сьогодні засаджуємо, повинні доповнювати. Це ті захисні зони, які доповнять територію майбутнього заказника. Я думаю, що заказник у нас буде колись дуже великий. Ми плануємо посадки зі сторони гори Базиївки, зі сторони училища. Ми плануємо на стороні училища біля кораблища. І дуже важливу роботу, яку ми плануємо, це осушення болота і 50 гектарів заліснення території в районі Червня. Це найбільша мета, яку має виконати наш депутатський корпус на протязі 5 років. Міська рада ще раз завдячує, що нашу ініціативу підтримала міська рада, що нас підтримали така дуже відома організація, як Лісове господарство обласне. Зараз в даний час у нас планується ще, до нас має долучитися ботанічний сад Львівського університету, який нам дасть ще кваліфіковану допомогу в створенні ландшафтного заказнику. Я думаю, що Жидачів через років 5 буде європейським містом, в якому буде 30% території озеленених.